Друзі, привіт! Ми запускаємо новий цікавий проект. Ми будемо відвідувати різні виробничі підприємства в Україні, розмовляти про бізнес, про продукт, про клієнтів. Як це взагалі всередині відбувається? Обіцяю, буде цікаво.
Максимальна печать, що є в Україні, це 5 метрів. Прилітають ракети, а нам все одно ми грузимо банери.
Срочно, да, надо
100 з лишнім тисяч доларів. Розумієте, професіонали кажуть, що плівка має полежати хоча б добу. Всім привіт! Ми сьогодні приїхали в гості до рекламно-виробничої компанії АРКТІМА. І наші колеги сьогодні Роман та Наріман нам трошки розкажуть про компанію, взагалі чим вони займаються і так далі. Доброго дня, хлопці!
Вітаю.
Доброго.
Клас! Окей, розкажіть, чим ви взагалі займаєтесь, який профіль, які напрямки, чим, як взагалі ви живете?
Ми виступаємо як поліграфія, та є відділ наружної реклами. І от Романко, яка завідує всім наружною
Окей.
Ну, я не наружна, я по друку більше, да.
рекламою, він розкаже точніше. По друку, так.
Друк банерів, ракали і всі інші матеріали, да.
Які використовуються там в рекламній історії в основному.
Ну, да. Да.
Клас. А якщо порівнювати там з вашими конкурентами, то в чому більше ваш профіль? Це банери, це типа плівки, чи це загальні якісь там конструкції? От якщо так.
Ну і банери і плівки у нас все. В принципі, об'єм однаковий по всьому. В основному банери і плівки, да.
Окей, а розкажіть трошки про ваших клієнтів, які це сегменти, ну, з яких це маркетів, типа взагалі, хто це?
Три таких великі групи. Це ті, хто займається з будуванням, стройки, да, там всі строїтельні компанії, будівельники, тому що зараз дуже активно ну, відновлюються, плюс нові квартири.
Да, будівлі.
І є нові норми для будівництва, що потребують також дуже багато поліграфії, в тому числі. Другий – це рітейл, як і у будь-якій поліграфічній компанії, вони є. Є наші клієнти, які по всій Україні там від одежі до домашніх та всяких товарів тощо. І третій – це ну, виставки.
Це виставки, мабуть, такий один з самих більших, да, наших.
Угу.
За кордон тут у нас.
Тобто,
Це класне питання, до речі.
Да.
Тобто це не тільки Київ, це вся Україна, може бути за кордон, ну, будь-яка країна, це
Да, за кордон теж. Да.
так, якщо потрібно там ну, по Україні десь встановити, в кожному великому місті там є окремі люди, з якими ми співпрацюємо дуже багато.
партнерська така мережа велика, так?
Так. Да, дуже багато працюємо, і вони можуть зробити там окремо монтажі, ну, прорахунки, чи під'їхати, якщо потрібно там у 10 вечора там заміри, то вони можуть пригнути до машини, до автівки, поїхати замірити, якщо це потрібно.
Заміри зробити, так?
Ну, як партнерські, довго працюємо, довго нарабатували, але коли вже так.
Розширяємося потрошку, да.
Окей. Скільки, до речі, коштує така машина? Ну там плюс-мінус. Ну, не нова, там. Ну, то, що я знаю, що такі історії, вони коштують, типу, десятки тисяч, а іноді й сотні тисяч євро.
Ну да.
Ну, так.
<laughs> Якщо нова, да, буде десь.
То десь від там 60-70 тисяч доларів і вище. В зависимості від того, який це виробник.
Космос.
Але китайці, вони, так як китайці у всьому міру постараються знизити ціни, вони можуть стартувати від там 30-40 тисяч доларів за нову машину китайську.
Тобто, оце така дуже класна машина такого.
Це американець, кстати, В'ютек.
Ну, вона вже старовата трошки, да, на самом деле.
Ага.
Я десь бачив,
Ну, роботи переробила, дай Бог. <laughs>
коли шукав ціну, це був, дивився такий В'ютек 5-метровий, але УФ. Він там десь був, якщо не буду врати, але десь, по-моєму, 4 мільйони гривень.
Капець. Тобто 100 з лишнім тисяч доларів.
Новий. І ось можете подумати, скільки кілометрів банеру <laughs> його потрібно подрукувати, щоб його викупити.
Треба подрукувати, щоб.
Ну, ці ж.
Я так думаю, що у вас, от як ви приходите нам на першу зустріч з клієнтом, у вас мають бути такі проекти, про які ви розповідаєте. Ну це таке щось, типу, мега, мега круте, мега захопливе. Що це може бути у вас? Що це було?
Ну, саме більший банер, який ми робили, да, ну це там вже давненько було. Ну, бо ми багато таких вже робили, але це мої перші відчуття, коли він був дійсно великий.
Ага.
Це був десь банер 65 метрів на 22 висоту, на 65, да.
Ой-ой-ой.
Там, звісно, була що вес, що банер, що здоровий.
Скільки важив такий банер?
Я вже не спомню, це була банерна сітка, ну
Ну, десь по математиці, якщо 65 помножити на 20, це буде
я не спомню.
1200.
1300. І десь пів кіло беремо в середньому вагу, то десь
Десь так.
Тобто банер важив 700
750 кілограмів.
Да.
кілограм.
Так, його там
Такий. Ну, це на моїй пам'яті у нас такий самий більший банер.
погрузити в машину було дуже важка праця.
Да.
А ось в моїй пам'яті, що було недавече, нам замовник зробив банери білі. А вони були 6 на скільки там, на 16 метрів, да?
9, ну 10 майже на 16.
10 метрів. Це пов'язано з ситуацією, що зараз, але це в моїй пам'яті. І ось коли почалися обстріли України знову, значить, він замовив доставку до себе. Приїхала машина, <laughs> вона стоїть. Він сказав, що теж приїде, але не приїхав. І ми починаємо грузити ці в таку вузьку
Двері.
двері, вузькі двері. Вони приїхала газель, але вузька двері одна.
Там майже не банер.
Ці великі банери. І ось бачимо так, прилітають ракети, а нам все одно ми грузимо банери.
Срочно, да, надо закрыть проект.
Тому що срочно було потрібно банери десь на Львівщині.
Ну таких, да, штук було тоді 15, по-моєму.
15-20 банерів, це було такі. Тут у нас малі машини.
О, клас. А розкажіть, що за монстри у вас тут стоять?
І потрібно було надрукувати дуже маленький текст, який не кожна цифрова машина для цифрового друку флаєрів чи візитів потягне.
Може.
А ось ця машина випечатала дуже маленький текст, 4 пункти. І коли я сказав цифровикам, що таке зробили, вони кажуть, да не може бути. Показав, вони були здивовані дуже, дуже і дуже.
В шокі, да? Клас. Давайте далі подивимося. Це що за звір у вас?
Якщо то Епсони і прийняти, що вони чоловіки, ця Флора, вона як жінка дуже <laughs> капризна.
Угу.
Ну да, буває трошки з неї. Ну що, вона.
Іноді в наш поліграфіст Влад з нею говорить, <laughs> десь іноді погладить, десь іноді рявкне, щоб вона <laughs> прийшла до себе, до тями і не почала печатати.
Прикольно.
Ну, всі машинки бояться, нормально.
Ну, це сама більша машина, вона сугубо для банерів, 5-метрова. Якщо потрібно дуже великі банери і дуже швидко, тому що є різниця, якщо 3 метри між собою скріплювати, чи 5 метрів, кожного разу один прохід вона на 2 метри ширше.
Ну так.
Стіл постпечатної обробки, на якому ми сортуємо.
Угу.
Б'ємо банера.
Якщо банера, то встановлюємо люверси. Якщо ракал, то робимо там порізку на частини, пакуємо. Це ж відправки, як зараз бачите. Зараз сьогодні буду відправляти до клієнтів поліграфію теж.
Угу.
Ось. Це стіл, на якому робиться вся основна робота після того, як ми друкували матеріали.
Обработка, да.
Угу.
Все, щоб його подати до кінцевого вигляду.
Угу. Угу. А я там бачу, у вас машинка для склейки, да, є ще? Банарі клеять.
Да, то банера. Ну, якщо треба, взагалі великий розмір.
Ага.
Так як я вам розповідав, коли там 22 на 65 метрів, їх треба якось там з кусків зліпити, то це займається ця машинка.
Прикольно, так.
Вона спає їх разом і.
Окей. А можете ще пару слів про ламінатор розказати, бо мало хто про це знає.
А це він знає дуже добре, тому що він починав з цієї професії тут.
<laughs> Тобто, якщо щось ми друкуємо, то це ну, дуже ніжна така історія, да?
Да.
І ламінація, прозора плівочка, вона дозволяє захистити цей друк.
Захищає, да, там даже як, ну, коли ви прикатуєте, там, щоб не поцарапалось, то есть від доща, ну, щоб не змивалось.
Угу.
Ну, да, і легше, в принципі, прикатувати, вона плотніше, то есть монтажникам, да, це проще.
Ну, це вже, да. Це вже в Україні появилась в неї друга функція, тому що у нас в Україні всі працюють сьогодні на сьогодні. І щось, щоб потім у клієнтів, які замовили там плівку свіжо надруковану, щоб вони там не змогли її взагалі
Да.
Поклеїти?
поклеїти, то наноситься ламінація, і вона становиться жорсткіша, щоб її можна було зразу після того, як напечатали, наліпити.
Ну, і не царапається, да, таких немає.
Ну, взагалі, в ідеалі плівка після друку має полежати.
А так повинно полежати десь добу, щоб все, що там в неї з розчинників є, вони вивітрилися, тому що якщо так, це не працює,
Да, ну, десь добу, да, в ідеалі. Але зараз так ніхто не працює. <laughs> Ніхто не чекає.
Шановні клієнти, звертаюсь до вас. Розумієте, професіонали кажуть, що плівка має полежати хоча б добу. Тобто, якщо в нас макети є за добу до монтажу, ну це не дуже добре. Правильно?
це потім <laughs> дуже погано <laughs> Для тих, хто буде її клеїти, щоб воно все зійшлося як потрібно. Це у нас завідує цим відділом Олександр. Це його дітище. Ось починалося все, як кажуть, то з однієї <laughs> з маленької вивіски рівня та шуруповерта одного.
З маленької вивіски.
Ага.
Зараз вже в нас з'явилося двоє нових сотрудників, які зараз теж роблять іншу роботу.
Займаються так.
Так, і до великих заказів ось ці букви поїдуть до Польщі на автосалон.
Угу.
Ось.
Це на виставковий стенд, так?
Ні. Це автосалон, який у Польщі замовили так.
А, це вивіска, так?
Це, кстати, ці Black and White, так зветься. Це чорний акрил.
Угу.
Але коли світло включається, він світиться, ну, таким не чисто білим, але слегка сірим кольором.
Прикольно. Типа я.
Якщо потрібно чорні букви, котрі світяться, це ось використовується такий акрил.
Угу.
Тобто, якщо поставити звичайний чорний акрил, він буде як був чорний, так і буде.
Ну да. Нічого не зміниться.
Ось. Зараз ми це відділ обслуговуємо стройки, тому що, от бачите, є такі наліпки. Це по новим законам потрібно, щоб був завжди шрифт Брайля.
Угу.
Є макет, який надходить від клієнту.
Ага.
А ми його перевіряємо, якщо він підходить для того, щоб запустити далі виробництво. Робимо прорахунок. Да, все. І потім з цим макетом, якщо обов'язково для виробництва таких об'ємних букв потрібно векторний макет, тому що апарат фреза чи лазер, який буде різати по формі букви, акрил, цю ліцеву сторону, він тільки векторний макет приймає.
Угу.
І якщо це буде, як полюбляє клієнт, в мене є макет, а от вам картинка, це не спрацьовує не так.
Ну, понятно.
І потім далі в діло вступають наші хлопці, які дуже обережно приклеюють всі бокові ПВХ торці на акрилове ліце, яке буде в майбутньому буквою. Ось, зробили лицеву кришку, так, вона букви, які світяться, взагалі-то робляться, ну, здебільшого з двох частин. Це сама буква і кришка з задньої сторони, куди вже вставляються діоди, які світяться.
Угу. Діоди, кластера і так далі.
А вони вон, там ось з тієї сторони, от бачите їх за столом.
Угу.
Ось. Кстати, ми в основному використовуємо
Стрічку, а кластера.
не стрічку, а кластера. Тому що вони надійніші, вони довше працюють, вони не так реагують, ну, допустим, якщо ставити перепади температури, то тощо.
Перепади температури.
От, потім все, коли готово, ми перевіряємо, як воно світиться, чи хватає цих кластерів, чи ні. Ні. Ну, як ми також якийсь прогон робимо для цих вивісок, щоб якщо там півгодини чи година воно світиться, то і все добре, то нічого не зламається.
Угу.
І потім розбираємо, ведемо на місце монтажа і по определеним шаблонам робимо монтаж.
І робите красоту. Угу.
Ось.
Взагалі ситуація там по вашому ринку, що відбувається?
Що, хто, де, як, які тенденції, як, що ви бачите?
Ну, якщо на сьогодення, то якщо брати поліграфію, то, ну, десь на відсотків, я думаю, 90, да, ми вийшли на те, що було
До війни?
Да.
до війни.
Ну, останнім часом, да.
Блін.
Буквально за літо.
Ну, це ж я кажу, тому що у нас є такий розподіл між не тільки там маленькі клієнти, чи ми і від маленьких і до партнерів, тому вони охватують більше, так.
Диверсифікація така, так?
І не завжди, ну, і це от якась така яка ситуація, яка змогла нам такий результат дати. Ось.
Угу.
А вже ж є проблеми, тому що, ну, все, не кількість заказів варто, а яке вона приносить дельту в профіль, коли ти всі затрати на неї порахуєш, скільки залишається.
Профіт. Угу.
А вже ж зараз вона найнижча, що було взагалі за всю роботу.
Угу. Тобто маржинальність сильно зменшилась.
Тому що і ми так, і тому що ми розуміємо, що у людей більше грошей все одно не стане.
Угу.
І якщо ми будемо більше просити, то будемо сидіти просимо. Але краще робити щось, чим просто там чекати одного заказу і потім нічого знову не робити місяць.
Ну, справедливо, так. Окей, ще таке запитання. Я от взагалі чув, що багато поліграфій взагалі позакривалось, розпродали все обладнання. Це правда?
Ну, є такі, у нас є від маленьких до больших, які як я особисто знаю. В них були клієнти от у великого, да, були і Coca-Cola клієнти, і Сандори, і все такі великі корпорації. Але з початком ковіда, потім ще війни, вони не витримали цієї паузи, якої створилося, і вони закрилися, розпродали свої машини та все.
Війна. Угу.
І у нас знизу була теж такі невеличкі, в них була одна машина, тільки
Угу.
Та не одна, там, ну,
ну, одна або дві машини УФ були, але вони теж переїхали звідкись сюди. І потім десь вони тут скільки перепровели? Місяць, півроку.
до війни, та ні, мабуть, півроку десь.
Півроку, і вони теж закрилися, і там навіть, не знаю, вони забрали свої машини, вони, мабуть, стоять, вони такі невелику ренту платять, щоб ці машини, тому що їх не викинеш, їм жалко.
Угу. Ну да.
І продати вони їх теж не можуть, тому що не завжди потрібно, так, немає кому.
Немає кому, так.
Інкому більше імпонує наш підхід, ну, саме роботи, тому що деякі великі компанії теж такі, які великі поліграфії, в них є менеджери, які у 6 вечора виключають телефони, і якщо тобі щось потрібно його спросити, ти не дозвонишся.
Угу.
А так в нашому бізнесі нема такого, що Все йде за планом, і іноді потрібно щось там over limit робити, то в нас то іноді ми робимо, і, ну, більшість, я вважаю, що це є нашим плюсом, коли іноді ми йдемо на зустріч з клієнтами і можемо відповісти там і в шостій, і в сьомої, але це не пріоритети, але ми робимо таке, і якщо потрібно там якийсь і застатися там, додрукувати чи надрукувати в ніч вийти, так, ну, ми це робимо, тому що, ну, ми всі розуміємо, що вони зроблять комусь добре, це буде наша добра репутація, а їх добрі слова приведуть нам клієнтів, ну і вони все одно, якщо ми їх взаємодіємо, то іноді і ми звертаємося за свою точку, тому що наші клієнти теж є.
На зустріч клієнта. Клас. Не треба, не треба. В ніч вийти.
І вони запроси присилають не ті, що робимо ми.
Угу.
Якщо ми цього не робимо, є наші партнери, яким ми працюємо, і ми можемо завжди віддати їм теж такі рахунки, які вони можуть зробити з нами. І зробити цю роботу разом.
Клас.
І
Разом до перемоги, так.
все буде грати, все буде в настрої, все буде гаразд, і буде, ну, видно, що в Україні дуже добрі люди.
Це правда.
Так, і ми можемо всі прославляти нашу страну далеко за кордонами України. <laughs>
Клас. <laughs> Окей, хлопці, дуже дякую. Ви дуже круті. Прям дуже дякую.